На базі шістдесят восьмої школи відбулося перше засідання дискусійного клубу керівників закладів освіти. На ньому було розглянуто питання співпраці закладів освіти з громадською організацією Асоціація керівників шкіл України. Про те, які ще питання обговорюватимуться на засіданні, нам розповіла директор школи Людмила Камлик.
Ми будемо обговорювати дуже цікаве і важливе питання, як підвищити управлінську культуру через співпрацю із громадськими організаціями.
Учасниками дискусійного клубу були начальники відділів освіти виконкомів районних рад, методисти комунального закладу «Інноваційно-методичний центр» та керівники загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Робота в дискусійному клубі керівників навчальних закладів буде сприяти формуванню інноваційного сучасного мислення керівника.
Заступник начальника управління освіти і науки виконкому міськради Тетяна Басова розповіла учасникам засідання про те, що собою являє освітянська галузь Кривого Рогу. Президент Асоціації керівників шкіл України Олена Онац через онлайн-зв'язок ознайомила учасників засідання з основними засадами діяльності асоціації.
Для чого директору бути директором, чи як, як стати директором, що директору робити і як це директору робити для того, щоб бути успішним.
Також на заході були присутні гості з міста Черкаси. Проте з якою метою вони завітали до Кривого Рогу, розповіла координатор місцевого осередку асоціації, відмінник освіти України Ірина Топчій.
Сьогодні ми тут для того, щоб обмінятись думками з колегами, поділитись досвідом, набратися цікавого. І ми сьогодні вражені, дуже багато позитиву отримали від відвідування школи. Сподіваюся, що така співпраця буде продовжуватись і дасть загальний корисний такий результат.
На закінчення роботи семінару його учасники мали змогу поділитися своїми враженнями про захід. Також за підсумками роботи було прийнято ряд проєктів рекомендацій з теми цього освітянського заходу.